В суботу я весь день провозилась на городі, урожай збирала. Дякувати Богу, все гарно вродило, і картопля, і морква, і буряк, помідорів також кілька відер зібрала. Вирішила я, що в неділю після церкви до сина поїду, привезу їм трохи домашніх продуктів. Але, переступивши поріг його дому, я неабияк засмутилася. Моєму обуренню просто не було меж. Навіть образа з'явилась на своїх синів. «А що ти тут робиш?» – не витримала я, коли побачила на кухні у сина свого колишнього чоловіка. Невістка його якраз варениками пригощала, а син відраховував для батька гроші. «Ще не вистачало мені перед тобою звітуватися. Я не до тебе, я до сина свого прийшов», – спокійно відповідає Степан. А син, замість того, щоб стати на мою сторону, став батька свого захищати. У мене слів немає. Мої сини допомагають батькові, який їх покинув дуже давно. Кинув сім'ю з трьома дітьми і пішов до іншої, у якої своїх уже було двоє дітей, і ще народили третю спільну дитину. Я тоді думала, що не переживу цього, так мені було образливо. Я нічого не хотіла і нічого не могла. До того ж треба було з декрету виходити на роботу, але там уже працював колишній чоловік, довелось шукати інше місце. А весь цей час з дітьми я перебивалась з хліба на воду. Потім Степан сам звільнився. Якби я знала, то не втратила б роботи. Але я зібралась, взяла себе в руки. Це було щось страшне. Період життя, коли я не жила, а була тінню з певними завданнями, пов'язаними з дітьми. Було ще дуже боляче і через те, що я дуже любила свого чоловіка. Я його не просто любила. Я його любила, він повністю заволодів моїм життям, почуттями, емоціями, всім. Після нього я навіть заміж більше не вийшла і ніколи ні з ким не зустрічалася. Колишній чоловік після розлучення аліменти такі платив, що ледве вистачало на їжу. Це були важкі часи взагалі. Він офіційно влаштувався нічним сторожем чи двірником у дитячий садок і з цих грошей платив аліменти. А сам працював в іншому місці, отримав гарну зарплату, збудував будинок, купив машину собі та дружині. А ми з дітьми в цей час жили майже у злиднях. Я працювала на двох роботах, щоб дітей підняти. Через кілька років колишній чоловік не справився на дорозі з керуванням. Не принесла йому успіху машина, куплена за дитячі гроші. І він майже не ходив. Його дружина прямо з лікарні до матері відвезла, а за рік вона вийшла заміж. Він залишився на руках у матері з пенсією по втраті здоров'я. Дітей я сама виростила і вивчила, тепер у них сім'я, робота. І тут я бачу Степана в гостях у нашого сина. Виявилося, що мої діти дуже активно і давно допомагають батькові. Мені стало дуже прикро. Як це так? Я живу на пенсію, багато в чому собі відмовляю, їм ніколи не скаржуся, а вони допомагають цьому зраднику. Та батько жив своїм життям і про них навіть не згадував, хіба що на день народження, і то не завжди.
І от тепер отак просто він від дітей допомогу бере. Як йому тільки совість дозволяє брати гроші у дітей, яких він покинув. Що мені їм сказати, щоб вони перестали йому допомагати? Може, мені з колишнім чоловіком поговорити? Може, у нього совість прокинеться нарешті? Дайте пораду, підкажіть, як зробити правильно, щоб не відштовхнути від себе дітей. Я таки залишаюсь при своїй думці. Такому батькові вони нічого не винні. Але чому вони йому допомагають?